3 вересня ми в Україні згадуємо, хто постраждали або хто віддали своє життя за віру. Я думаю, це дуже-дуже важлива тема в теперішній час згадати, хто віддали своє життя і бути з ними вдячним. Этот час теж треба дивитися себе, дивитися наше життя. Варто було, що вони віддали своє життя. Ми це цінуємо, їхні жертва або їхні страждання. І багато помирали, віддали своє життя, щоб ми мали віру. Я так розумію, що, так можу сказати, коли заборонило або не могла такої можливості, так як тепер, все, що я чула від моїх сестер або від старших українців, вони мали більше прагнення і більше хотіли ходити в церкву, або де-то не мало можливості, і вони спрятали молитися разом. І церква не була відкрита так, як тепер. Вони збирали якої-то міста тайно, щоб святкувати службу, і так і цінували. І вони розуміли, що це віра важливіша, тому вони віддали своє життя і постраждали. Тому це плід їхніх страждання, плід їхньої відданість, що ми маємо тепер. У нас, слава Богу, що в Україні маємо свободу, хоч коли ходити в церкву або жити своїм віру. Питання, скільки ми це використовуємо? Бо може питання таке, що ми цінуємо їхні страждання, їхні жертву. Якщо ми цінували, ми більше ходили б в церкву і ходили б на молитву, на літургію. Недавно теж я таку фразу говорила, тепер в Україні є війна, багато людей іще постраждають за свободу, щоб ми маємо право жити в своїй країні, за справедливість, за віру, за свободу воюємо.
100% Бог є з нами. Не сумніваємо. Тому що Бог є, хто страждає їхній сторони. Бог є за вам, за нами. Він, Його благодать Він нам дає. Тому ми є маленька країна, і ще стоїмо перед великою країною Росією. Це Божа благодать. Але теж я даю таке питання, що чи ми є з Богом? Бог є з нами 100%. Чи ми є з Богом? Скільки, коли починала війна, скільки ми різні молитви, зустріч молитву, або скільки ми молились, а тепер ми вже привикаємо такому жити. Звісно, хто, кого родичі там є, вони за них переживає і молиться. І даю таке питання, що ця війна, теперішній час це є війна, скільки нас ближили нас до Бога. Або це можна сказати, що кожна церква, дивіться, скільки людей починали більше, більше ходити в церкву. Я надіюся, що хто мене слухає, дають це питання. Чи ми цінуємо, хто там воює? Ще я вертаюся до тему, що ми починали за віру. Теж я маю таку думку, поки що. Ну, чому я так говорю? Поки що Україна є християнська країна. Поки що. Ми не знаємо, що буде далі. Чому? Тому що наші батьки, прабатьків, вони воювали за віру, тому тепер є Україна християнська країна. Скільки ми тепер, хто живемо в Україні, передаємо віру наступному поколінню? Скільки наша молодь, я имею в виду молодь, это, ну, у меня скоро буде 50 років, тому для мене, що менше, хто є нижче 50, все молодь. <laughs> Якщо я говорю, що молодь менше 30, тоді я вже стара. Тому я говорю, що молодь – це хто ще нету 50.
А ми, якщо не живемо нашу віру, що ми очікуємо наступне покоління? Тому я говорю, що поки що Україна є християнська країна. Коли я їздила в Європу, бачила те, що вони теж була християнська країна. Багато святих дав французька країна, німецька країна, італійська країна. А бачимо, що тепер у них християни дуже мало процентів. Якщо ми, українці, не тримаємо нашу віру, якщо ми не живемо, не передаємо наступне покоління, нас чекає це саме. А що треба вірити? Я знаю, я думаю, що навіть атеїсти знають, що є Бог. Не то, що вірити, є Бог, це вірити. Ну, це всі знають. Якщо всі знають, це не треба вірити. А що треба вірити? Одним словом можу сказати, що вірити, Бог є живий, Бог мене любить. Я маю довіряти Богу. Бог мене веде. Вірити таке, що я є Божа дитина. Бог є мій батько. Несколько раз так я чула, що ходити в церкву або молитися, це як така мотося, як тягар. Тому що ми думаємо, що мусимо. Це як то краще не бути християни, тому що нам не треба ходити в церкву. Якщо християни мусимо, там таїнство треба приймати, і там є багато чого не можна робити, якщо не, ну, християнство нашу свободу забирає. Ні, це неправда. Господь Бог, Він нас створив, Він нам подарував цю свободу. Бог хоче, щоб ми жили в свободі. Бог хоче, щоб ми були радісні. Бог хоче, щоб ми були щасливі. Якщо, смотря Новий Завет, починаємо так. Ангел являється до Марії. Тепер ми місяць вересня, 8 вересня ми святкуємо народження Діви Марії.
Благовіщення, перше слово ангел що говорив? Радуйся. Марія, радуйся. Це є до кожному Бог говорить, радуйся. І народження Ісуса Христа ми можемо бачити, що Бог показує нас, Бог хоче жити з нами. Він приймав наше тіло як людину. Бог став людиною. Еммануел, значить Бог з нами. Бог хоче бути з нами. І Бог приймає наша людська природа. Він є надприродний Бог, але Він приймає нашу природу бути з нами близько. Якщо смотря народження Ісуса Христа, теж знаємо, що ангели говорили до пастуха. Даю, оголошую добра новина. Народився для вас Син Божий. Бог народився для нас. І Бог також хоче бути близько до нас. Бог хоче нам давати радість і щасливе життя. Можливо, маєте таке питання, якщо Бог нас так любить, чому у нас страждання, хворобу, болезні, тепер війна? Там теж Бог говорить, що хто має добре серце, вони мають мир. Якщо тепер є війна, ця війна не від Бога. Це не Бог робив цю війну. Бог не хоче нікого смерть. Бог хоче, щоб ми жили. І ми не маємо права забирати кого-то життя. Це тільки Бог має право. Бог дав життя, Він має право забирати. І ми не маємо ні один одного забирати життя. І Бог є у кожного людину. Перше, що треба вірити? Є Бог, Він живий, Він є з нами, Він хоче бути з нами. Второе, Бог є у кожного людину. Це треба нам вірити. Якщо ми бачимо, коли ці пастухи прийшли в вертепу, бачили маленького дитину, але вони повірили, це є Божий син. Вони повірили, що це є Бог. Еммануел, Бог з нами. І так, коли ми можемо бачити кожного людину Бога, тоді стаємо ми щасливі. Коли ми починаємо любити так, як Бог нас любить, ну, перше треба знати, що як Бог нас любить. Бог нас любить, що Він віддає себе, І приймає нашу природу і хоче бути з нами. Це так Він нас любить. Він хоче бути з нами. Де ми йдемо, бути з нами. І вірити, що кожна людина є Бог. Тому що Бог Отець, Бог Батько, ми є Його діти. Тому кожен є брат і сестра. Тому Ісус теж говорив, що любити силою серцею, думкою Бога Отця, так само є ближнього. Ми не можемо сказати, що я люблю Бога і ненавижу ближнього. І апостол який говорить, що якщо ви, хто так говорить, то він бреше. Тому що не може любити, кого ти бачиш перед тобою, а ти, якщо скажеш, що я люблю Бога, кого я не бачу, це апостол Павло говорить, це бреше. Не можу любити, не можу любити, кого ти не бачиш, якщо ти не можеш любити, кого ти бачиш. Це треба вірити, у кожного людина є Бог, Божа присутність. І вірити, що Бог живе, Він нас любить, Він наш батько. Як Біблія пише, що хто любить Бога, Бог має для них план. Це для добра, для добро. Якщо ми є з Богом, Бог робить все добро для нас. І ще раз, тоді буде питання, що тепер є війна, це є добро. Бог може робити із проблеми, Він може робити щось добро. Але проблеми робити не Бог. Це треба розуміти. Це війна не робить Бог. Це людина, люди не можуть бачити Бога і ближнього, тому убивають, тому робить біду, тому це війна. Не тільки вірити в Бога. Я об'ясняю, є Бог, не тільки сказати, що я люблю Бога. Я тільки вірю, я вірю в Бога, я люблю Бога. Якщо я не люблю ближнього, я не можу сказати, що це я правильно говорю, що я тільки вірю в Бога. Якщо я вірю в Бога, Бог мені дає ближнього, я теж маю вірити, що у них теж Бог живе. Тому що вони теж Божі дитина.
Якщо я бачу у людини Бога, тоді я не буду мати це ненависть. Я не буду мати те гнів. Я не буду мати, не стою така злая. Я не буду проклиняти. Я буду тільки любити. Тоді не буде ця війна, не буде ця проблема. І в кожній сім'ї у чоловік, якщо жінка бачить Бога і любить, і так само, що чоловік бачить у жінки Бога і любить, так має бути. І батьки бачать у дітей Бога, а діти бачать у батьків Бога. Тоді маємо мир. І Бог це хоче. Він живий. І Бог – це нету якої-то силу, нету якої-то дух. Бог є живий. Бог є реально. Він є живий Бог. Він кожен день, кожен, як Ісус сказав, що мій Отець, Він працює завжди. Він кожен секунд творить. Ми знаємо, що кожна людина, дитина – це є дотик Бога. І Бог надихає на них свій дух. Тому ми є живі. І Божий Дух у нас живе. Тому ми є живі. Бог живе, тому ми теж живі. Божий Дух у нас живе. Це треба вірити. Якщо ми любимо Бога, і ще раз я повторяю, що ми ходимо в церкву не для того, що Богу слава стала більше. Божа слава не стає більше, тому що неможливо бути більше. Бог є досконалий, Його слава є досконалість. Якщо ми йдемо в церкву або ми молимося, Бог не стає більше. Ми ходимо в церкву, тому що нам потрібно. Нам потрібно. Ми любимо, тому ми ходимо. Не тому, що ми привикли, що ходимо в церкву, тому що нам щось треба. Коли нам щось треба, ми ходимо. Ми ходимо в церкву, тому що ми показуємо нашу любов до Бога. Другое слово можу сказати, ми відповідаємо Його любов до нас, коли ми йдемо до Нього. І ми його прославляємо, ми величаємо Його ім'я. Ми просимо Господа, що допоможи нам те, що ми живемо в цьому світі, щоб Ісус нас навчав, Отче наш. Бережи нас від лукавого. То ми ходимо в церкву і просити, бережи нас від лукавого. І це є просто.
Ми привикли також, що завжди молитися за здоров'я, бо щось нам потрібно. Я не говорю, не треба молитися, але ми ходимо в церкву відповідати Його любов до нас. Дорогі браті і сестри, тримаємося нашу віру. Якщо ми це не тримаємося, якщо ми не живемо вірні нашу віру, наша країна теж буде така, як європейська країна. Я просто так і скажу, що світ дуже сильно бере, забирає від нас Бога. Тому ми маємо бути дуже осторожні, бути завжди з Богом. І до батьків нам треба давати приклад, як ми вдома молимося, як ми ходимо, щоб наступні покоління це бачили, вони з цим жили. Стараємося не тратити Бога, стараємося не тратити нашу віру, яку ми отримали через страждання, через віддання життя багатьох.